Напевно, десь мікрофончик ще у вас вимкнений. Якщо мене чуєте, перевірте, будь ласка.
Так, доброго дня.
Доброго дня. Маємо, власне, таку інформацію про те, що ось дві жінки вже скористалися такою можливістю. За плетіння сіток, здається, отримують заробітну плату. Сперш за все, розкажіть про те, про які суми йдеться. А друге, ось теж цікаво, яким чином буде... Ми, ми про це вже раніше теж, якщо не помиляюсь, навіть із вами спілкувалися, що будуть подібні речі реалізовані в Україні, але... Я не думала, що буде йтись про те, що фінансування буде здійснюватися із, за кошти міської ради. Чи так це зараз відбувається?
Ну, дивіться, те, про що ви зараз говорите, це називається суспільно-корисні роботи. Служба зайнятості дуже давно вже використовує такий вид робіт, як громадські роботи, які мають суспільно-корисне спрямування. Відповідно, за ці громадські роботи відбувається повна або часткова компенсація з фонду загальнообов'язкового державного соціального страхування на випадок безробіття. У період військового стану суспільно-корисні роботи як ніколи стали актуальними. Тут нам треба розглянути дві сторони. Справа в тому, що у період військового стану постановою Кабінету міністрів України про затвердження порядку залучення працездатних осіб до суспільно-корисних робіт в умовах воєнного стану передбачено, що у випадку запровадження трудової повинності розпорядження військової адміністрації або військової частини до таких робіт можуть залучатися як безробітні громадяни, так і звичайні мешканці населеного пункту, в якому запроваджена така трудова повинність. У Хмельницькій області не запроваджена трудова повинність, але є розпорядження обласної військової адміністрації і є розпорядження виконкому Хмельницької міської ради, які регламентують виконання таких суспільно корисних робіт. Затверджений перелік таких суспільно корисних робіт, затверджені роботодавці, установи організацій, громадські організації, які відповідають за організацію таких робіт. І відповідно до цього переліку, до цього ж переліку входять і плетіння сіток, і фасування гуманітарної допомоги, і ремонтно-відновлювальні роботи, і будівництво захисних споруд цивільного захисту, тобто перелік такий досить солідний. І от служба зайнятості якраз займається підбором людей із числа зареєстрованих безробітних для організації цих робіт. Всього по Хмельницькій області.
Того виходить, так, щоб я, якщо я зможу скоротше сказати, що якраз місцева влада визначає, що потрібно зробити, де потрібно зробити.
Так, так.
Ви, як рекрутери, шукаєте тих людей, які зможуть це зробити, а оплачує все це все ж таки соцстрах з ну, зі спеціального фонду держбюджету безпосередньо?
Так, у, у період військового стану саме за цими визначеними переліком робіт, про які я сказав, ми, служба зайнятості має право фінансувати сто відсотків оплату праці тих людей, які здійснюють, які виконують ці роботи.
І таким чином, скільки е, отримують, так, про які суми йдеться?
На сьогодні, так, ну дивіться, якщо ми ведемо мову про, тільки про Хмельницьке місто, то у Хмельницькому місті визначеними для проведення робіт, ну, якщо ми будемо вести мову про плетіння сіток, то міськ, міськ, міськвиконкомом визначено відповідальними за організацію таких робіт у нас Хмельницьке міське комунальне підприємство «Кінотеатр імені Шевченка» і спортивно-культурний центр «Плоскирів». Там вже розпочались такі роботи, укладений договір і розпочались виконання таких робіт. Всього по області плетінням сіток, плетінням сіток у нас займається набагато більше осіб. До суспільно корисних робіт в області залучено майже чотириста громадян. Я вже назвав, це різні роботи. Серед них самим поширеним є якраз плетіння сіток. Активно використовують такі роботи також в Кам'янці-Подільському, Віньковецька територіальна сільська рада, Щеборовецька, це Старий Красилівський район сільська рада. Тобто дуже багато використовує такий вид робіт. От такий вид робіт оплачується відповідно до поданих відомостей роботодавцем. Якщо роботодавець, ну дивіться, це має бути тимчасова зайнятість, це не буде штатне робоче місце, це тимчасова зайнятість. Роботодавець визначив, що за таку роботу е, особі необхідно заплатити, е, ну, мінімум це шість тисяч сімсот на сьогодні. Це мінімум, який ми платимо. Якщо роботодавець визначив, що така робота оцінюється в сім тисяч, значить служба зайнятості заплатить сім тисяч. Тобто ми маємо право заплатити сто відсотків від суми заробітної плати, яку людина отримає у роботодавця, а ми їй компенсуємо цю заробітну плату.
Хто може скористатися зараз цією можливістю? Бо ми теж розуміємо, що, мабуть, безробітних на Хмельниччині, на жаль, більше, аніж чотириста осіб, які зараз тимчасово отримали ось цю можливість заробити, а не просто там отримувати допомогу із безробіття або навіть не отримувати її, тому що зараз теж розуміємо, обмеж... обмеження йдуть. Раніше можна було довго користуватися такою підтримкою, нині терміни значно скоротилися.
Ну, терміни стосовно організації громадських робіт не помінялися, вони як і раніше були.
Ні, ні, я не про це. Я про те, яку кількість, яку тривалість часу.
Протягом ста вісімдесяти календарних днів людина має право працювати.
Я не про це мала на увазі, але давайте повернемося все ж таки до ось самого питання.
І
Хто може долучитися до ось цих чотирьохсот людей, які вже нині і суспільно корисну працю роблять, і навіть заробіток можуть отримати?
Ну, за вимогами наших порядків, Закону України про зайнятість населення і порядку організації громадських робіт, долучитися до них і за рахунок оплати служби зайнятості мають право зареєстровані безробітні, які перебувають на обліку у центрах зайнятості Хмельницької області. Зареєстровані безробітні. Але долучитися може будь-яка особа, яка готова виконувати ці громадські роботи. Правда, сплачувати за таку роботу має та організація, яка організовує ці роботи, якщо це не зареєстрований безробітний.